Назад у минуле або в пошуках втраченого діда. Це Захар, журналіст Цукру, і сьогодні ми поговоримо, як досліджувати свій родовід на Сумщині. Після початку повномасштабного вторгнення все більше людей почали замислюватися: хто я? Звідки я родом? Ким були мої пращури? Дослідити свій рід сьогодні може практично кожен. Для цього потрібен лише комп'ютер, інтернет і трохи терпіння. Найперше, що потрібно зробити для цього – розпитати рідних. Бабуся чи дідусь можуть пригадати імена, дати та місця народження своїх предків. Краще записувати ці розмови на диктофон. Це не просто зручно, а й голос пращура, який можна буде передавати наступним поколінням. Переглядайте фотоальбоми. Іноді один напис на звороті може кардинально змінити напрямок пошуку. Ну а далі в архів. І це вже не ті читальні зали з горами паперу. Сьогодні багато генеалогічних документів, зокрема в Державному архіві Сумської області, оцифровані. На сайті можна знайти записи часів Російської імперії, тимчасового уряду, У Н Р, радянської та німецької окупації. А де ж шукати ці дані? До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року церкви записували до метричних книг дати народжень, укладання шлюбів та смертей. Треба лише дізнатися, яка саме церква діяла в селі чи містечку, де жили ваші предки. А от записи після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року зберігаються в державних реєстрах актів цивільного стану. І доступ до них можливий лише за наявності документів, які підтверджують вашу спорідненість з родичами. Також можна користуватися онлайн-ресурсами, зокрема сайтами MyHeritage, FamilySearch або Geni. На них можна зробити генеалогічне дерево, знаходити далеких родичів, а іноді навіть оживити старі фотографії завдяки штучному інтелекту. І ще одна порада – долучайтесь до генеалогічних спільнот. Наприклад, у Facebook є група ю а Genealogy з десятками тисяч учасників, які діляться знахідками та підказками. Або доступ до архівів. Це спільнота істориків, архівістів і журналістів, які допомагають шукати дані про репресованих часів ес ер ес ер та Третього Райху. Знайти інформацію про своїх рідних реально, особливо, якщо вони все життя жили в одному регіоні. Бо хто шукає, той завжди знаходить. Навіть діда, якого ніколи не бачив. А про те, чому більшість військових даних зберігається у російських архівах, що робити, якщо потрібних документів немає в мережі, та за якими шаблонами писати запити на інформацію, читайте на нашому сайті.